Господь – це мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених він оселить мене, на тихую воду мене супровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене раді імення свого, по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, бо твій жезл і посох вони мене втішать. Ти переді мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша – це надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроваджувати будуть по всі дні мого життя, а я перебуватиму в домі Господньому довгі часи.
А світло засвіченого ніхто не покриває посудиною і не ставить під ліжко, але ставить його на свічник, щоб бачили всі, хто входить. Немає нічого захованого, що не виявиться, і нічого таємного, що не пізнається і не виходить наяв. Тож пильнуйте, як слухаєте, бо той, хто має, тому дається, а той, хто не має, того забереться те, що йому здається, що він має.
Я пастир добрий, пастир добрий, кладе життя власне для вівців. Івана десять одинадцять.
Мале дитя, та чує він молитви, які складаю я. Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам. Усіх людей він любить і дивиться на них, на бідних і багатих, великих і малих. Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам. Із неба свою милість він шле тобі й мені, ім'я моє він знає і всі діла мої. Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам. Мій Бог такий великий, а я мале дитя, хоч я як порошинка, для нього цінний я. Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам. Я наче крапля в морі, а він Великий цар, його моря і гори, усе створив він сам.
Сиванок засяй. Сиванок засяй, від сонечко стало, хвилини ти за мене застало, мій Отче Небесний, до тебе молюся, і до Ісуса все серце молюся.
Боже Господи Ісусе, на колінцях я молюся, Ти мої гріхи прости і від лиху захисти. Просвіти моє серденько, щоб учився я гарненько, щоб у школі і удома не робив я зла нікому, щоб я тата шанував і матусі помагав, щоб жили ми всі здорові, завжди в мирі і любові.
Ми сьогодні мандрували цим щасливим Божим днем, негаразди обминали, тож подяку ми складем. Ангел добрий, ангел світлий, від лихого нас беріг. У щоденній ми молитві просим, щоб прийти він зміг. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Сонце голову схиляє перед Господом за нас, бачить все воно і знає, де є Бог, там все гаразд. Все дароване щоденно ми приймаєм від Творця, і подяку повсякденно посилаєм до Отця. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, Дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі, за все дякую тобі.